Дякую.
І знову хотів сказати, я вважаю, що ти заслуговуєш на більш жіночну роботу, аніж служба в Д С Н С.
Що ж це за робота?
Ну, стати співачкою, наприклад. Зараз купа цих конкурсів. Хочеш, я домовлюся?
Ні, не хочу. Співачкою мені вже запізно ставати.
Ну так співай вдома, займайся собою. Ну, хочеш, ми тобі суперкараоке купимо, а?
Жень, ну скільки разів тобі можна казати? Я люблю свою роботу. Наважуся її покинути тільки через декрет.
Свято набирає обертів, а зараз тост від нашого шановного Євгена. Це дядько нашого нареченого. Запрошуємо!
<clears throat> Скажу відразу, красиво говорити я не вмію. Тож скажу чітко та коротко. Боря, Ганно, будьте щасливі.
Женя, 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 а коли ти нашу Анжелу під венець поведеш?
Ох, Тонька, вмієш ти з ніг збити. До чого тут ми? Це ж не наше свято.
Як це? Ти подивись, яка красуня! Да її будь-хто в тебе уведе. Ти що? А ну давайте не зволікайте і діток якось заводьте. Правильно я кажу, Анжела?
Ну, до діток я вже давно готова.
А я як до племінників готова, братику.
Так, Анжело, не ведись на ці провокації. Молодята, не зволікайте. Гірко!